Хочу розкрити один секрет щодо поняття любові. Я, можливо, вже записувала колись щодо цього, щодо цієї теми. А що ж таке любов? Любов, усі думають, що це в стосунках вона проявляється, або у відношенні до себе, до когось, до світу тощо. Але насправді любов – це такий творчий дуже процес, і справжнє істинне поняття любові, воно формується на засадах багатьох знань. Тобто сама любов, як поняття, це в першу чергу знання. І знання дуже древні, я б сказала. Або ведичні, або тантричні. Давайте я назву їх тантричними, тому що ці знання є дуже архаїчними. І ці знання, ось коли любиш, і розкривається знання про все, розумієте? І любов, насправді, в перекладі означає створююча всесвіти. Розумієте, які масштабні, які глибинні, тотальні, які високовібраційні знання несе саме поняття любові. І чому, коли ми торкаємось у стосунках до розкриття цієї абсолютної божественної енергії, ми починаємо відчувати любов. І вона окрилює, надихає і ніби несе нас так, на крилах. Ми частково розкриваємо оці стани еталонності любові. Але це ніби хвірточка малесенька, яка привідкриває усе, що таїться в цьому понятті, що сховано, приховано в цьому понятті. І на своєму каналі «Голос любові» я вам буду різними словами, практиками через свій голос передавати оці знання. Отож, слухайте.